Це найсмачніші хачапурі на сковороді всього лише за декілька хвилин. У миску наливаємо 300 мл кефіру. До нього додаємо одне яйце, сіль, цукор та розпушувач і 3 столові ложки рослинної олії. Все добре перемішуємо та всипаємо 450 г борошна. Замішуємо тісто та залишаємо його на деякий час трохи відпочити. А тим часом натираємо сир сулугуні. Також я завжди додаю трохи кисломолочного сиру. Вибиваємо одне яйце і солимо за смаком. Все ретельно перемішуємо та ділимо на 4 частини і формуємо кульки. Тісто також ділимо на 4 частини. Таким чином у нас вийде 4 хачапурі. Далі трохи розкатуємо його і всередину викладаємо сир. Защіплюємо та ще раз розкатуємо. Викладаємо на розігріту суху сковороду і смажимо на маленькому вогні під закритою кришкою приблизно по 3-4 хвилини з кожної сторони. Готові хачапурі добре змащуємо вершковим маслом. І подивіться, які ж вони апетитні вийшли. Це найсмачніші ліниві хачапурі, які я тільки їла. Обов'язково приготуйте їх, і я впевнена, що вони вам сподобаються.